Привіт, я помічниця Люби. Ми приготували для вас багато цікавого. Тож, поїхали!
Тож,
Люба має дещо вам дуже важливе сказати, щоб забрати оцей весь хаос з вашої голови. Тому не переключайтесь, дивіться це відео до кінця.
Фраза "зі мною все добре". Як часто ми хочемо дослівно все перекласти? І чіпляємося за це "зі мною", і думаємо, як же це перекласти? Зі мною, with me, everything good. <laughs> Ні, друзі, шукаємо завжди особу і дію в англійському реченні. Це, знаєте, як закон, який полегшує вам це життя. Зі мною все добре. Де тут особа? Швидко. Я. Що роблю? Нічого не роблю. Ага, значить, є. I am. Добре. Fine. I am fine. А українською: зі мною все добре. My goodness. Важко перекласти все дослівно з української на англійську. І не потрібно. Чому? Слухаємо далі. Як ви скажете "нам добре"? Нам добре. Ви такі: нам. Us. Ні, друзі. Шукаємо особу, дію. Якщо дії немає, є стан бути. Правильна форма дієслова бути. Нам добре. We are fine. We are great. Або по-іншому скажемо we feel good. Ми почуваємось класно. Добре. We feel good. Але завжди особа і дія. Я додому, папа. Я додому. I home? Ні. Ніколи в житті. Завжди має бути дія або стан. I home? Ні. I go home. I go home.
Люба, дай я скажу, але те, що ти говориш, це пряма структура англійського речення. Особа, дія, а потім що, де, коли. Ми такі фрази сьогодні і будемо розглядати.
Тут цікаво. Here interesting. <laughs> Де особа? Цікаво. Він, вона, ні. Воно. Воно цікаво, так? Значить, it, воно. Нічого не робить, значить, є. It is. Воно є. It is interesting. Сумно. Воно. It is sad. Угу. Мені боляче. Мені боляче. Знову мені. Me. Pain. Кажем, я в болю. I am in pain. Або болить. От як сказати болить? Що болить? Воно болить. It hurts. Ну, бо it це З сім'ї євреїв, значить, все робить з вусами або з пейсами. Ну, ладно, третя особа однини, до якої додаємо літеру S до дієслова. He likes, she wants, it hurts. Болить, it hurts. Чому he, she, it – це сім'я євреїв і до чого там вуса та пейса, я поясню у своїх відео про Present Simple. Це асоціації. Посилання на ці відео я залишу в описі або в першому закріпленому коментарі. А я кажу, мені хочеться, мені хочеться морозива. Всі такі ламати голову пішли, як же це сказати мені і хочеться. А кажемо, я хочу. Особа дія. I want ice cream. I want ice cream. Заходимо в ресторан, такий, тут смачна їжа. І всі такі, here, tasty food. <laughs> Зупинили себе, зупинили і подумали, де ж тут особа і де тут дія. The food is tasty here. Особа, дія, а потім що, де, коли. Хто пам'ятає це залізне правило? Хто зі мною уже з давніх давен. І тут ви таки подумали, Люба, але де ж там дія? Там ніхто нічого не робить. Їжа є, вона нічого не робить. Так, дорогі мої, їжа не бігає, не стрибає, не співає, вона є. Тому якщо в реченні немає дії, там точно є стан. Там є дієслово to be – бути. А пригадуємо, що в Present Simple, в теперішньому простому часі, to be має три форми – am, is, are. Відповідно до особи ми підбираємо правильну форму to be. Якщо це їжа, це it. Відповідно, форма be is. The food is tasty. Їдемо на море. Go to the sea? Ні, друзі. Особа дія. Їдемо, ага, ми. We go to the sea. Ей, не переключайся. У мене для тебе ще багато цікавого. Ура! Ти підписався! Записуйте. Тут гарно. It is nice here. It is beautiful here. Особа дія. It is. Не цікаво. It is not interesting. Особа дія. It is not interesting. Задовбало. It is annoying. Болить. Ви вже знаєте? It hurts. Класно звучить. It sounds great. Мені набридло. Майже задовбало.
I am tired of it. Я є втомлений від цього, кажемо англійською. I am tired of it.
Друзі, вам завдання в вашому повсякденному житті: шукайте ситуації, де ви хочете перекласти слово в слово з української на англійську, і зупиніться. Спробуйте знайти все-таки особу і дію. Якщо дії немає, то точно є дієслово to be. Я називала в цьому відео to be теж дією, так як у реченнях It is nice here, це є гарно тут, для того, щоб вам просто легше було запам'ятати цю структуру. По аналогії, після особи завжди йде дія або завжди йде дієслово to be у відповідній формі. До нових зустрічей, любі друзі!